Усім привіт! Вітаю вас на каналі Затишна Садиба. Сьогодні для вас огляд садиби. З останнього огляду я встиг підстригти лаванду, оскільки вона вже почала відцвітати. У нас підросли огірочки на грядці. Як бачите, грядка в нас замульчована. Тут шар кори соснової є і мульча з скошеної трави. Огірочки дуже люблять, оскільки, бачите, є волога, зверху не пересихає. Також ми з вами збирали смородину, з якої зробили вино. До речі, сьогодні-завтра буду вже переціджувати. Тут в нас зростають баклажани. Я насіння саджав на розсаду і білих, і фіолетових, але білих більше чомусь є. На садибі продовжує плодоносити суничка. Одні повідцвітали суцвіття, інші квітнуть. Це ремонтантний кущовий сорт. Також зростає наш чебрець лимонний, надзвичайно ароматний. Також вирощую я руколу на салат. Її можна повністю зрізати, вона чудово відростає. Це петрушка. Я навмисно залишив на насіння, щоб мати своє насіння. І поруч посіяв нові рядочки петрушки, оскільки цій петрушці вже 3 роки. Також ще в нас є щавель. Щавель достатньо багато. Наша сливочка ще трішки і почне дозрівати. І наші томати.
Також є новий вид лаванди. Цю лаванду я купив з розпродажу 40 гривень. Вона вже пропадала, була підв'яла. Я її купив у крамниці на Цитаделі. Там є відділ з розпродажем. Дуже цікава. Не знаю, чи вона перезимує, чи вона зимує, чи ні. Але дуже оригінальна.
Моя любима ехінацея різних кольорів. Там є ще одна. Баклажанчики.
І по краю грядки, як бачите, я посадив бурячок. Я його розсаджував з загальної грядки. І томати. Сьогодні я порався на задній частині городу, чи боковій. Прополов, трішки покромсав троянду на варення, рожу, як кажуть. І частково прополов малину. Тут малина перший рік росте, бо я її пересаджував з іншого місця. Подивлюсь, який тут буде. Колись вона вже тут росла, потім росли тут огірочки. І зараз знов росте малина.
Тут така велика грядка лілії зростають.
А отут по краю гіацинта. Знову ж таки томати. Є різні сорти. В основному я люблю садити чері. Вони мені найбільше подобаються. Коротенька ремарка, чому потрібно мульчувати грядки. Як бачите, ця грядка в мене замульчована. Крім цієї частини, оскільки я звідси викопав був чесник і маю розсадити сюди суничку. Тут в мене вже посіяний салатик, базилік. А ось ця частина замульчована. Мульчувати можна чим хочете. І колись і сосновою корою, і сосновим опадом такі голочки мульчував. Зараз у мене є тирса, мульчую тирсою. Грядку полоти практично не потрібно. Якщо десь якась одна травичка виросте, її легко вирвати, видалити і все. Не заростає травою, залишається волога у ґрунті. Також є багато різних хробачків, жучків, які харчуються, і ґрунт стає ще кращим. Поки я вам розповідав про мульчу грядок, почув дивний звук, щось впало в кущ. І, як виявилось, пташка вирішила помітити територію. Мабуть, на гроші. Тут у нас зростає полуничка. Це також ремонтантна полуничка. Я пообрізав її від старого листя. Починає молоденьке формуватись і вже навіть знову буде другий раз плодоносити полуничка. Я не мав де посадити перець, тому його втулив до полуниці. Ну, йому, до речі, непогано, він не жаліється. Я вже зібрав два перчика і бачу, вже жовтіє ще деякий. Тут по краю грядки в нас зростає селера. Це селера корнева, яку будемо викопувати. Я бачу, вже позав'язувались плоди. Це моє любиме місце. Скільки тут цікаве поєднання квітів.
Хто пам'ятає з інстаграму камнеломку, на неї сипеться цвіт і виглядає, що вона повторно квітне. Тут є така проблемна місцина. Я тепер знаю, чому вона така. Виявляється, тут мітить кіт. Як іде, і відповідно він її трохи спалив. Така ж сама проблема є з іншої сторони. Ось у цьому місці. Як бачимо, кругом нема жодних проблем. Чудовий килимочок, аж поліз у нас сюди, треба розсаджувати. А отут, де мітить кіт, посохло. Сьогодні ще треба буде тут зробити порядок. Є багато листя, почала трава з бур'янами рости. Абрикоска. До речі, десь було. На жаль, абрикоска цього року дуже сильно перехворіла. Кинувся моніліоз, якщо я не помиляюсь, відповідно прийшлося рятувати. Але все вдалося. А звідси починається лохинник. Це два стареньких кущики. Їм вже більше 5 років. Починає помалу дозрівати. До речі, в мене були зайві кущики полуниці, і вона тут себе чудово почуває. Можливо, навіть краще, ніж на тій грядці. Де ми з вами бачили. Розмарин. Я його пізніше забираю у квартиру, і він продовжує зростати взимку. А ось це нові кущики цьогорічні. Дивіться, які класні величезні плоди. Це сорт Патріот. Трьохрічні саджанці. Тут також в мене зростає чебрець, м'ята і меліса, маленька вишенька, три кущики жимолості. І також цибулька на пробу я саджав. І часник, це однозубки були. Це з тої частини городу.